До театру черга, до міськради – оркестр. Так провели востаннє багаторічного міського голову Миколу Федорука. Він очолював Чернівецьку міську раду понад двадцять років і залишався небайдужим до міста навіть після того, як покинув посаду.
Я пам'ятаю більше його за цей період, вже коли я став міським головою, він завжди був поруч. Він мене підтримував, і багато речей, які відбувалися в місті, ми ну, обговорювали з ним, тобто як рухатися, що робити далі. Ну, і його досвід не, не, неоцінений, насправді. Я йому за це вдячний. А як людина, в мене ну, залишиться спогада, я, я, як людина порядна, ро- ро- розумна, інтелектуальна і людина, яка дуже любила своє місто.
Чернівчани пригадують Миколу Федорука не лише господарем міста, а й уважною та чуйною людиною.
Завдяки йому змінилося моє життя, завдяки йому я, власне кажучи, є тим, ким я є. Пам'ятаю людиною дуже розумною, перше, по-друге, дуже відповідальною, дуже вимогливою до інших і в першу чергу до себе. І людиною, яка ніколи не відмахувалася від людей, від їх потреб, він завжди намагався допомогти, вирішити. За що йому чернівчани і вдячні.
Його не стало, але його ім'я залишиться з чернівцями і з містянами, які аплодують своєму меру востаннє. Любов Копать, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.